B.Well з турботою про кожного. Компресорний небулайзер B.Well PRO-115 призначений для лікування захворювань усіх відділів дихальної системи.
Він переможе кашель і нежить.
PRO-115 розроблений в Швейцарії спеціально для дітей і забезпечить європейський стандарт лікування для ваших близьких. Цей прилад B.Well зручний, універсальний і підходить для всіх препаратів, призначених для небулайзерної терапії. Оптимальний розмір часток дозволяє лікам глибоко проникнути в бронхи і легені для швидкого одужання.
В комплекті три маски – малюкова, дитяча та доросла, а також насадка для носа.
B.Well знає, як зробити лікування ефективним і комфортним для дитини. Веселі наклейки дозволяють малюкові подружитися з новим приладом.
Він зовсім як справжній – шумить, димить, вогники блимають.
Паровозик B.Well перетворить інгаляцію в цікаву гру. Небулайзер B.Well має все необхідне для ефективного лікування: розпилювач, малюкову, дитячу та дорослу маски, мундштук і насадку для інгаляції через ніс, повітряний шланг, набір фільтрів, комплект наклейок і сумку для зберігання аксесуарів. Поставте прилад на стійку поверхню.
Збираючи розпилювач, перевірте, що дифузор встановлено правильно.
Додайте ліки в розпилювач. Щільно закрийте кришку. Використовуйте тримач на корпусі. Вибирайте мундштук для лікування нижніх дихальних шляхів у дорослих і дітей старших 5 років. Маска рекомендована для інгаляції всіх відділів дихальної системи і для проведення процедури у дітей до 5 років. Дитяча маска розрахована для малюків від народження до року. Дитяча маска зручна для дітей до 5 років. Підключіть повітряний шланг до розпилювача і до корпусу приладу. Увімкніть прилад.
Ваш інгалятор B.Well готовий до роботи.
Під час інгаляції не можна розмовляти. Розпилювач потрібно тримати прямо, маска повинна щільно прилягати до обличчя. При використанні насадки для носа дихайте через ніс. Довгий повітряний шланг дозволяє проводити інгаляцію на відстані від приладу.
Пам'ятайте, ліки і тривалість інгаляції призначає лікар.
Очищуйте і дезінфікуйте аксесуари відповідно до інструкції. Замінюйте повітряний фільтр один раз на рік, а також при його пошкодженні або забрудненні. З небулайзером PRO-115 можна використовувати назальний душ. Це медичний пристрій, який очищує і зволожує слизову носа. B.Well гарантує якість і високий рівень сервісного обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати потрібні аксесуари.
B.Well з турботою про кожного.